Ділом запалюємо обігрівач газовий інфрачервоний. Потому що після ночі холодина тут, народ, страшно. Зараз воно нагріється, газу чуть більше дамо. Оп. Зараз воно тут прогрівається і буде собі гріти. І потім до вечора тут вообще буде реально Ташкент. Штука класна, якщо немає іншого альтернативного джерела тепла, заправили газового балона 1100 гривень, з комфоркою в комплекті можете їсти, готувати. І накрутили на нього обігрівача і собі грієтесь. Ну, я цією штукою просто реально, ну, я довольний. Ну, багато хто пише там, а куди вуглекислі гази діваються, угарний газ. Ну, треба провітрювати, в мене магазин, двері відкриваються, туди-сюди постійно свіже повітря якби заходить. Але ну, в холоді сидіти, ну реально це жесть. Так що кому треба такі обігрівачі, є в наявності. Остався, вже по 700 гривень, кстати, немає. Нургази вже закончили, залишилась у нас Сігма, 900 гривень його ціна. Ну, конфігурація така сама, принцип роботи такий самий. Є на підставці 1590 гривень, ось такий. І є ось такі здорові, які куди ставиться балон, вони йдуть на 4,2 кВт, розраховані на 80 квадратів. До 80 квадратів, то есть можна обігріти таку площу. То есть прекрасно, шикарно. Генератори, зарядні станції, газові балони, пишіть, дзвоніть і вам відправимо.